Пані Герман, в ефірі нашої програми півтора роки тому ви заявили, що президента Віктора Януковича підставили арештом Юлії Тимошенко. А що ви скажете щодо арешту, а тепер помилування Юрія Луценка?
Десь рівно рік тому в Держдепі в Вашингтоні у офісі Хіларі Клінтон мене запитали те саме. Запитали мене, як я розцінюю перспективу звільнення Юрія Луценка і Юлії Тимошенко. Я сказала тоді, що я вірю в милосердя президента. Хоча, чесно кажучи, ця моя заява була досить ризикована, бо я не мала жодних підстав, ані жодних інформацій для того, для того, щоб її робити. Я засновувала свої переконання лише на тому, що я добре знаю президента, і я вірю в його милосердя. Минав час, я ставила собі запитання, якщо ти знову приїдеш до Вашингтона, і ті люди знову запитають тебе, чи віриш ти в милосердя президента, що ти тепер будеш казати? І ось коли на Благовіщення прийшла та блага вістка про звільнення Юрія Луценка, я сказала собі, що сьогодні в цій студії я знову можу повторити те, що я сказала рік тому у Вашингтоні. Я вірю в милосердя президента.
Ну і тепер поїдете до Вашингтона?
Я сподіваюся, що лишуся в Києві.
Ольга Мусафірова.
Я не самый выдающийся юрист, но я думаю, что мое непонимание разделяет э, достаточно большое количество людей, потому я бы хотела вот о чем спросить. Что означает на практике помилование гражданина, который активно занимается политикой? Чего ему нельзя делать, поскольку, насколько я понимаю, судимость с него никто не снимал? Луценко за последние два дня выступил на нескольких телевизионных эфирах, выступил хорошо, с моей точки зрения, как публицист, как политик, выступил жестко. Луценко опубликовал в «Украинской правде» большой, я бы сказала, программный материал о своем видении политической ситуации, где тоже, в общем, он далеко не комплименты власти говорит. В этой связи я бы хотела понять э, все-таки, что будет являться для него маркерами. Это ты, Юрий Витальевич, можешь делать, это тоже можешь делать, а вот заниматься массовой работой, так как он и пообещал, поехать поднимать людей или вести просветительскую деятельность, это что может привести ко второму сроку или, скажем, переход дороги в неположенном месте? Буду признательна за ответ.
Є дві речі, з яких ми всі можемо радіти.
Перша річ – це те, що в Україні людині можна виступати в пресі, критикувати владу, а говорити все, що ти думаєш, незалежно від того, чи ти перебуваєш в в'язниці, чи перебуваєш на волі. Ще одна річ, з якої ми повинні тішитися, що Луценко має можливість бути вільним чоловіком тепер. І друге, що є дуже важливо, Луценко не належить до тих людей, котрому, котрим можна щось заборонити. І тут я б'ю йому браво. Якщо в Україні буде більше людей, яким не можна нічого заборонити, які завжди будуть робити те, що вони вважають згідно з своїми переконаннями, тим краще буде для нашої перспективи. Хто б та людина не була, чи вона при владі, вона не повинна боятися, і тут вона принесе тим користь в Україні, чи вона в опозиції, вона теж повинна дати зрозуміти всім, що заборонити вільній людині в вільному суспільстві не можна нічого. І я думаю, що так буде з Луценком. Дякую.
Юрій Рубан.
Шановна Ганна Миколаївна, звичайно, ми хочемо сподіватися в милосердя президента, і мені імпонує ваше знання його особливостей характеру. Може, в зв'язку з цим можна продовжити от в якому розумінні. Так трапилося, що звільнення Луценка співпало з деякими зовнішньополітичними подіями. Ну, наприклад, якраз за кілька днів до його звільнення Росія виступила з надзвичайно жорсткими заявами про неможливість формату три плюс один. Потім зверніть увагу, що російська сторона оголосила про створення, про початок нового проекту газотранспортної системи з Ямалу через польську територію. І після цього, звичайно, з'явилося повідомлення про звільнення Луценка. В зв'язку з цим в мене таке питання. А скажіть, будь ласка, от ваше знання, воно свідчить про те, що президент визначився і ми тепер твердо рухаємося в сторону європейської інтеграції? Чи, можливо, як ви думаєте, перегляд позиції, якщо якимсь чином зміниться позиція російської сторони, наприклад, щодо газотранспортного консорціуму? Дякую.
І відповідь на це запитання ми дізнаємось після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні народний депутат із фракції партії регіонів Ганна Герман. Вам слово.
Колега Рубан запитав мене, чим керувався президент, коли проявляв акт милосердя стосовно Луценка, і чи змінив президент свій напрям, свою позицію, свій вектор зовнішньої політики держави. Чи я правильно вас зрозуміла?
Не змінив, а визначився остаточно.
Чи визначився?
Угу.
Я була б не щира з вами, якби сказала, що в акті помилування президент керувався лише християнськими засадами. Безперечно, він керувався державним національним інтересом. І в інтересі держави було зробити цей крок. В інтересі євроінтеграції, в інтересі розвитку добрих стосунків наших як з Заходом, так і з Сходом. Бо ви знаєте, що добрі відносини із Москвою – це теж лежить в наших національних інтересах. І президент у своєму векторі, у своєму визначенні, у своєму остаточному виборі, який підкреслюється і підкріплюється законом України про євроінтеграцію, волею народу, яка є основною, основним фундаментом легітимності будь-якої влади, і президентської в тому числі, президент буде керуватися, керується, і, я сподіваюся, завжди буде керуватися лише національним інтересом.